Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цієї неділі вже наближається свято до нас першого жовтня Покрови Пресвятої Богородиці. Декому може виникнути питання, чому першого жовтня? Ну, тому що наша Православна Церква України і Греко-Католицька Церква перейшли вже в цьому році на богослужіння по новоюліанському календареві. Свята нерухомі, тобто які випадають на певне число, вони зміщуються на тринадцять днів вперед. Тому то першого жовтня в неділю ми святкуємо велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це є державне свято, це свято захисників вітчизни, захисниць вітчизни. Це свято встановлене ще в давні часи, ще під час Другої світової війни. Вояками УПА було святкування якраз першого жовтня свята армії. Та що вітаю вас з наступаючим святом, запрошую і закликаю жити, вже переходити на новоюліанський календар, який набагато точніший, і по якому наша церква давно вже звикла жити, але певний період ми жили за іншим календарем.